Шановні мої брати, спочатку хотів би прочитати за всіх вас дуа. Нехай Аллах Субханаху ва Тааля дає вам барака. Нехай Аллах Субханаху ва Тааля дає нам саме головне – це Його задоволення, Його рай. Аллахума амінь. Сьогодні я б хотів би поговорити про братство в ісламі. Це дуже важлива тема, дуже актуальна, але, на жаль, на жаль, ми як мусульмани не дотримуємося прав до наших братів в ісламі. На жаль. Коли ми кажемо про братство в ісламі, найкраща історія – це є історія Муса, алейхіссалям, та його брата Гаруна. Якщо ми будемо читати священний Коран, то ми знайдемо, якнайменш Аллах Субхану ва Тааля каже нам слово «ах», тобто брат, дев'яносто шість разів. дев'яносто шість разів, шість разів слово «ах». Братерство або братство в ісламі – це коли мій брат, він допомагає мені всьому, дає мені найкращі поради. Брат, з яким я буду завжди біля нього. Брат, у кого я буду завжди питати допомогу. Я прийшов до нього, і я отримую допомогу після Аллаха Субханаху ва Тааля. Це є братерство в ісламі. Брат – це коли я кажу, що мій брат, він краще за мене перед всіма. Це братерство в ісламі. І ця історія братерства, вона починається у Муса, алейхіссалям. Що сказав Муса? Гарун, афсах мінні лісана. Що це означає? Що Гарун, він найкраще за мене розмовляє. Його, його слова найбільш підходять до призиву до тебе, тобто до твого призиву. Тобто Муса, алейхіссалям, він є пророком, але він сказав, що в мене є брат, який краще за мене. І він не сказав це просто так, він сказав перед усіма. І після цього Аллах Субханаху ва Тааля дав йому те, що спитав, те, що попросив Муса, алейхіссалям. Але Муса, алейхіссалям, до цього він ще сказав Аллаху Субханаху ва Тааля: Гаруна ахі, уштут бігі азрі ва ушрикуху фі амрі. Тобто Гарун – брат.
І той, хто мені буде допомагати в моїй місії. Тобто зараз я йду до фараону, і мені потрібен помічник, і найкраще це мій брат, який буде мені допомагати. Аллах субхану ва тааля відповів йому на це. Що він сказав? Санашудду адудака біахік. Санашудду адудака біахік. Тобто ми зробимо Гаруна правою твоєю рукою. Але тут дуже важливо, Аллах субхану ва тааля ададун. Тобто це частина від ліктя до плеча, оця частина. І ця частина нашого тіла найсильніша. Аллах субхану ва тааля не сказав, що ми зробимо головою або щось інше, ні. Аллах субхану ва тааля сказав, що ми твого брата ми зробимо адудука. Тобто твоєю правою рукою і найсильнішою частиною. І це дуже важливо для нас, шановні мусульмани, що мій брат в ісламі – це той, хто буде мені допомагати. Брат в ісламі той, хто буде моєю опорою. Брат в ісламі той, хто буде моєю силою. Брат в ісламі той, хто допоможе мені в тяжких ситуаціях. І ми знаємо, що кожен з нас помиляється. Духовно, фізично ми помиляємося, але той, хто допоможе мені, це мій брат. Навіть Аллах субхану ва тааля, коли нам каже про судний день, «Фаїза джаат ас-саха, йаума яфірру аль-мар'у мін ахі». Коли настане, коли ви почуєте глас, тобто коли ви почуєте день суду, перше, від кого ви відійдете, тобто покинете, це ваш брат. Після цього ваша мама та тата, ваша дружина та ваші діти. Перше, з чого Аллах субхану ва тааля почав, кого ви залишите, це ваш брат. Чому? Тому що тільки твій брат, він завжди буде поруч з тобою в ісламі. Це велика винагорода, коли ти зустрічаєш свого брата з посмішкою. І в іншому хадисі, що сказав посланець Аллаха, мир йому? Аль-ібтисаму садака. Посмішка – це є садака. Це є великою винагородою. Це перше. Друге, шановні брати, це вітати своїх братів словом «Ассалям». Як ми знаємо, «Ассалям» – це одне із імен Аллаха субхану ва тааля. Найкращий серед віруючих той, хто зустрічає своїх братів зі словами «Ассаляму алейкум». Шановні мої брати, слово «Ассалям», «Ассаляму алейкум» – це є винагорода для нас. Одного разу Чоловік прийшов до посланця Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, сказав йому «Ассаляму алейкум». Він відповів йому, той сів, посланець Аллаха мир йому сказав десять. Після цього прийшов інший, сказав «Ассаляму алейкум ва рахматуллах». Посланець Аллаха мир йому відповів йому, той сів, він сказав двадцять. Прийшов третій «Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху». Посланець Аллаха мир йому відповів йому, той сів, і він сказав тридцять. Що це означає? Це наші хасанати, шановні мусульмани. Якщо я скажу «Ассаляму алейкум», ми отримаємо десять хасанатів. Але це тільки для однієї людини. Якщо я вітаюся сотні, тисячу людей, за всіх буде в мене винагорода. Якщо я скажу «Ассаляму алейкум ва рахматуллах», буде двадцять хасанатів. Якщо я скажу, скажу «Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху», буде тридцять хасанатів. Субханаллах, просто вітатися – це є велика винагорода. І мене особисто дуже дивує, коли ти звертаєшся до мусульманина, він так, і пішов. Що це таке? Це гордість, я не розумію. Чому ми так? Чому ми так поводимося до інших? Або я себе вважаю, що я якийсь там самий-самий. Якщо ти вважаєш себе таким, знай, що твоє місце в аду. Міткаля зарра міналь кібр. Якщо в тебе є хоч з пилинки буде в тебе високомір'я, знай, що твоє місце воно в аду. І якщо твій брат, він приходить до тебе і каже «Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху», і ти пішов, тобі не сподобалося, це не іслам. Це якась інша релігія. Це не іслам. Сахаба ридвануллахі алейхім, Абу Бакр ас-Сиддик, радіаллаху анху, ми знаємо, хто він. Якщо всіх нас зібрати, всіх зібрати, то його іман буде набагато важче, ніж наш іман. Всіх разом взяти. Він ніколи не вітався другим. І для нього це було принципово. Ніколи в житті. Ніколи в житті. Він перший «Ассаламу алейкум» і тиснув руку. Це Абу Бакр ас-Сиддик, радіаллаху анху. Умар бін Хаттаб, радіаллаху анху, він казав, для мене привітання це Особливий обряд. Коли хтось приходить або я приходжу, перше, що я роблю, це вітаюся, тисну руку. Після цього я саджаю цю людину і роблю так, щоб йому було максимально комфортно. І коли ми сидимо, і я слухаю його, я читаю за нього дуа. При тому, що я використовую всі ім'я Аллаха Субханаху ва Тааля. Це Абу Бакр, це Умар бін Хаттаб, радіаллаху анху. Анас бін Малік, радіаллаху анху. Що він робив? Найкраще, найкращий міцк, який був в той час. Він спеціально він мазав на руку. Коли він тиснув руку, вітався, щоб мусульманину йому було приємно, що хтось з ним привітався. Дивіться, як сахаби вони ставилися. А хто ми такі? Ми не можемо навіть сказати «Ва алейкум ассалям», і це є наш фард. Це є ж наш обов'язок. Якщо ми цього ми не робимо, валлахі, ухсум білля, ми повинні подивитися на наш іман, в якому стані він, і це дуже погано. А потім ми дивуємося, чому ми в такому стані. Чому мені ніхто не допомагає? Тому що твоє ставлення до інших, воно з кібром. Потім ти сидиш в себе вдома, скаржишся на всіх, на всіх, або пишеш в інтернеті, немає уми, ніхто не допомагає, де ви? Чому? Тому що ти навіть просто не можеш відповісти, коли тебе вітають. Це друге. Третє, шановні мусульмани, це допомога нашим братам. Аль-Мусаада. Особливо у важкі часи. І ми знаємо, зараз не тільки мусульмани Палестини, не тільки мусульмани України, не тільки мусульмани в інших країнах вони страждають. Наша допомога – це є нашим обов'язком. Посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, він сказав, що віруючі або мусульмани, вони як одне тіло. Якщо одна частина тіла, вона починає скаржитися, то всі, все тіло, воно починає працювати, щоб допомогти. Тому, шановні мусульмани, це наше право. Це право наших братів. Це є ваджибом допомагати тим, хто потребує в цьому. Особливо у важкі часи. Також передається від Ат-Табіїна Абу Сулейман Ад-Дарані. Він сказав, або казали від нього, що для нього, для нього дати своєму брату мусульманину шматочок їжі краще, ніж ця дунья.
Допомогти або дати шматочок їжі краще, ніж вся дунья. І він також він розповідав, коли я даю цей шматочок цієї їжі, то я обов'язково відчуваю, як будто я це з'їв. Настільки, настільки він любив своїх братів. Субханаллах. Також передається від нього, що коли він отримав майно, там велика кількість була динарів, що він зробив? Він віддав своїм братам по вірі. І він сказав, що для мене це найкраще, що я можу зробити. Чому? Тому що вони мої брати. Також розповідають від Ібн Мубарак, радіаллаху анху, із великих вчених, ат-табіїнів, мухаддіс, факих, він казав, що майно, яке я отримаю, я зразу віддаю своїм братам. А особливо я це роблю вченим, які закликають до Аллаха субханаху ва тааля. Це салаф ас-салих, шановні мусульмани. Мусульмани, які розуміли, що це таке допомога, і не просто як розуміли, а і практикували її. Була практика. Наступне, шановні мусульмани, це аззулм, несправедливість. На жаль, в наш час несправедливість між братами він поширився. Мусульманин заради свого майна або заради сто доларів він готовий збрехати своєму брату, або зробити зле, або навіть, навіть нашкодити йому. І, на жаль, на жаль, ми це можемо побачити. Але ми знаємо, посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Аль-муслім аху муслім, ла язлімуху ва ла юсаллімуху». Що це означає? Мусульманин, мусульманину брат. І він не повинен ні утискати його, ні зраджувати його. Також посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: допомагайте братам своїм по вірі від того, хто зробив утиск, тобто несправедливість, та хто пройшов через цю несправедливість. Один із сахабів сказав, як це так? Тобто той, хто пройшов через несправедливість, кого образили, ми знаємо, як ми можемо йому допомогти. Але той, хто робить несправедливість, як ми можемо йому допомогти? Він сказав зупинити його, дати йому насиха, сказати, що він робить це неправ-, неправильно, та зупинити його. Це буде допомога для твого брата.
І ми знаємо, шановні мусульмани, що несправедливість, вона не тільки може бути зв'язана з майном, а також наш, з нашою честю. Хтось може казати про нас того, чого немає, і розповсюджувати цю інформацію, це є великим зулем. Ми знаємо, що це є гиба. А також є ще гірше, ніж гиба, ан-наміма. І за це ми знаємо велике покарання, покарання від Аллаха субханаху ва тааля. І останнє, шановні мусульмани, останнє право обов'язково для всіх нас – це дуа за наших братів. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Ман істагфара лил му'мініна вал му'мінат, катаба Аллаху лаху бікулли му'мінін ва му'мінатин хасана». Той, хто буде просити пробачення за кожного віруючого чоловіка та віруючої жінки, то за кожного віруючого він буде отримувати хасана. Субханаллах. За кожного він буде отримувати хасана. Якщо я скажу «Аллахума істагфір ліл му'мініна вал му'мінат», взагалом я скажу: «О Аллах, пробач всім мусульманам», їх більше, ніж мільярд. За них всіх я отримую хасана. Також Абу Дарда, раді Аллаху анху, він сказав, яка ж це милість Аллаха субхану ва тааля. Коли я читаю дуа за свого брата, якого немає поруч, за брата, який живе в іншому місці або в іншій державі, я читаю за нього дуа, <clears throat> що кажуть янголи? І тобі також. Я прошу за нього, о Аллах, пробач йому. О Аллах, дай йому здоров'я. О Аллах, дай йому ризик. О Аллах, дай йому дітей, родину. Янголи кажуть, і тобі, і тобі. І він каже далі, і це не зупиняється, якщо я читаю за всіх мусульман. І це велика милость Аллаха, коли я сплю. Я прочитав дуа, вже пройшов час, і я сплю, за мене читаються янголи. Істигфар. Я сплю, нічого не роблю, а істигфар читаю за мене янголи. Тому ніколи не вважайте дуа, що це якесь просто дуа. Хтось скаже, ні, що це дуа? Ні. А дуа – це зброя віруючої людини. Також посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, ми знаємо, і ми про це казали, що після кожної молитви він читав за нас дуа. Після кожної молитви обов'язково за всіх нас. Він читав дуа. І він це зробив не просто так. По-перше, це його любов до нас. І він нас називав, що ми його брати.
Коли сахаби питали, коли ти кажеш твої брати, ти маєш на увазі ми, сахаби? Ні. Він сказав, ви мої сахаби. А мої брати ті, які будуть після моєї смерті, тобто ми. І це любов до нас, любов до своїх братів. Тому, шановні мусульмани, якщо я щиро люблю свого брата в ісламі, я якнайменш повинен згадувати оці права. Допомагати, вітати його, тиснути йому руку, читати дува за нього і також не утискати його. Це робить справжній мусульманин. Культу ма самі'тум вастагфіруллаху лі ва лакум ва яфавзул мустагфірин вастагфіруллаху іннаху хувал гафурур рахім. Алхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расуліна Мухаммад ва аля аліхі ва асхабіхі аджмаїн. Прошу Всевишнього Аллаха Субхану ва Тааля пробачити наші гріхи. Прошу Аллаха Субхану ва Тааля пробачити гріхи нашим батькам, нашим братам всього світу. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля захиста для мусульман України, мусульман Палестини, мусульман Лівану, мусульман Бірми, мусульман Ємену, Сирії, всіх мусульман, які зараз проходять через випробування. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля захисту, я прошу Аллаха Субхану ва Тааля ризка для всіх нас, я прошу Аллаха Субхану ва Тааля його задоволення та його рай. Аллахумма амін. Аллахумма раббана лакал хамду бил іман, ва лакал хамду бил іслам, ва лакал хамду бил Кур'ан, ва лакал хамду іза радит, ва лакал хамду хатта тарда, ва лакал хамду ба'да ар-рида. Аллахумма инна наста'инука ва настагфирук, ва ну'мину бика ва натубу илейк, ва натаваккалу алейк, ва нусни алейка аль-хайра куллуху, нашкурука ва ла накфурук, ва нахла ва натруку ман яфджурук. Аллахумма ияка нa'буд, ва лака нусалли ва насджуд, ва илейка нас'a ва нахфид, нарджу рахматака ва нахша адабак, инна адабака джидда бил куффари мульхик. Аллахумма изз аль-ислам вал муслимин, Аллахумма изз аль-ислам вал муслимин, Аллахумма изз аль-ислам вал муслимин, ва адилл аш-ширк вал мушрикин. Аллахумма унсур ихванана фи Фалестин, ва фи Лубнан, ва фи Йемен, ва фи Сурия, ва фи Кашмир, ва фи Бурма, ва фи кулли макан я Раббана. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Раббана ла тузигh кулубана ба'да из хадайтана ва хаб лана мин ладунка рахмah иннака антал ваххаб. Инна Аллаха ва малаикатаху юсаллуна алан наби я айюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима. Инна Аллаха я'муру бил адли вал ихсани ва итаи зил курба ва янха анил фахшаи вал мункари вал баги я'изукум ла'аллакум тазаккарун. Ва акимус салах.